Вітаю! Мене звати Юлія, і в цьому відео я розкажу про себе як спеціалістку, про свій шлях у психології та про те, у яких запитах я можу бути корисною. Мій шлях почався ще у дві тисячі дванадцятому році, коли я дуже сильно зацікавилася сферою ментального здоров'я, психологією, психіатрією. І тоді я доволі багато вивчала інформації, питалася в практикуючих психологів та психоаналітиків. І врешті-решт, через <laughs> певну кількість років я вступила на факультет психології в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, завершила цю освіту і після того я обрала для себе метод транзакційного аналізу. Зараз я маю тривале навчання, яке триває чотири роки в напрямку психотерапії транзакційного аналізу. Я також маю регулярні супервізії та власну психотерапію. Активно займаюся практикою вже три роки. Принципи моєї роботи полягають в першу чергу в великій увазі до клієнта. Для мене є важливим чути людину, чути її запит, чути щось, можливо, що їй не просто сказати одразу на першій зустрічі. Для мене важливо чітко розуміти, що саме хоче людина, і чітко розуміти, що вона хоче сказати мені. Тому цьому питанню порозуміння я завжди приділяю доволі багато уваги. Також мені подобається філософія транзакційного аналізу. Є дуже популярною концепцією в цьому напрямку концепція окейності про те, що ти окей і я окей. Що б не відбувалося, це можна виправити, завжди можна піти якоюсь іншою дорогою, завжди можна обрати іншу стратегію і, напевно, що з усіх життєвих ситуацій, де ми почуваємо себе погано, ми можемо знайти вихід туди, де ми будемо почувати себе краще. І мені дуже подобається цей підхід, тому що він про окейність, про те, що навіть якщо відбувається щось дуже страшне, ви все одно можете знайти силу в собі та опори в собі, свої ресурси і подолати ці обставини і все ж таки прийти до повноцінного, щасливого, наповненого життя. З огляду на рівень моєї освіти та компетенцій, найчастіше я працюю з запитами подолання співзалежності, сепарації, адаптації до нових умов. Це може бути як переїзд, так і зміна роботи, зміна оточення. Також я працюю з тривожними та депресивними станами. І я працюю у зв'язку з психіатром, коли ми говоримо про те, що ви маєте якісь фізичні симптоми тривоги або депресії. Я запрошую вас до себе у роботу, якщо вам відгукується мій підхід. Я буду рада з вами познайомитись. Дякую, що подивилися це відео.